Наразі погода в Україні не тішить, адже тримаються дощі та прохолодна погода. Але вже з середи в країну зайде потепління та сонячна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 20 травня, опади вкриють всю Україну. На заході та півночі країни йтимуть незначні дощі. На решті території країни будуть значні, місцями зі зливами. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде однаковою – від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. Вночі також очікується від плюс 5 до плюс 8 градусів. А в південно-східних регіонах вночі буде тепліше до плюс 10, плюс 12 градусів тепла. Дорогі глядачі, 39% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 21 травня, суха та сонячна погода буде панувати у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській. А ось на всій решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. З цього дня значно потеплішає, та вже по всій країні вдень очікується від плюс 18 до плюс 21 градусів тепла. Вночі вже буде від плюс 6 до плюс 11 градусів. У четвер, 22 травня, значні дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. А ось на всій решті території країни буде панувати гарна сонячна погода без опадів. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень ще більше прогріється, та по всій країні вже буде від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. Вночі також стане ще тепліше – від плюс 9 до плюс 12 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!